Дівчата, зараз покажу класний візерунок, який підходить для літніх шляпок і панамок. Складається він з рапорт візерунка складається з двох рядів та з чотирьох петель. Значить, перший ряд, накид, пров'язали, пров'язали одну, потім дві петельки, дві петельки. Далі вводимо гачок, ось у нас є стіночка одна, і за нею друга. От так сюди вводимо гачок. Захватуємо ниточку, пров'язали. Далі в наступну, от сюди, вводимо гачок, пров'язали, пров'язуємо одну петельку, потім дві і знову дві. Дві повітряні петлі. І знов повторюємо накид через дві в третю, одна петля, дві, дві. Вводимо гачок під дві стіночки, пров'язали. Наступну вводимо гачок, пров'язали. Одна петля, дві, дві. Все, знову дві повітряні петлі, накид через дві в третю, Все, таким чином в'яжемо перший ряд. Другий ряд – це просто стовпчики без накиду. Там, де у нас дві повітряні петлі, ми просто так під них прям заводимо і в'яжемо два стовпчики без накиду. Там, де у нас оці стовпчики пров'язані, да, ми вводимо під оцю косичку і пров'язуємо стовпчика. Один, два. Все. Це весь рапорт візерунку. Далі просто повторюємо перший та другий ряди.